По цій дорозі, кажуть люди, колись княгиня Ольга частенько їздила з Острога в Дубно і пролягає вона через село Уїздці Здолбунівського району. Нині ж обабіч колись княжого шляху простягається купа непотребу. Стихійне сміттєзвалище, яке людям вже в печінках сидить, бо викидні влітку смердять, а зимові вітри, наче добриво, розкидають сміття по людських городах. І якби ж то тільки це.
Там вся посадка закидана сміттям. І звідси тече вода, це там є вулиця, річка називається в Кунині. Це долина, і по долині вода тече з ровів і аж у Здовбицю, Старомильськ, і далі Басівкут, і цю водичку люди п'ють.
Марія Потеруха каже, мешканці вулиці Кривуха, яка поблизу звалища, туди своє сміття не виносять.
У чоловіка машина, машину деколи бере, вивозить з Здолбунів, на роботу їде, а так куди все оце листя, оце от все, куди його дівають?
Там кидають все, не закопують. Дохли барани, свині. Оце підприємство. Там, щоб зайшли в комору, побачиш, що там хранять, там всі яди. От. І як кроплять, оці всі бочки, все викидають, там спалюють. Голова, йому безполезно говорити щось. Я йому говорив, хоч візьміть стовпа, закопайте там і напишіть. Сміттєзвалище заборонено.
Сміттєзвалище не заборонено, кажуть в сільській раді. На нього є всі дозвільні документи більше п'ятнадцяти років. Голова сільради Олександр Стернійчук каже, тут скоріш питання в поведінці людей.
Тільки сьогодні наші люди вміють накакати, а ждуть, щоб хтось підгорнув. Тобто знають, куди викидати, а викидають будь-де.
Розповідає, в грудні минулого року отримали погодження з департаменту екології. В результаті виділено п'ять тисяч двісті гривень на підгортання сміттєзвалища.
Але в зв'язку з тим, що поки ми погодили, сніги пішли, і ми таким чином зупинилися, ці гроші є, погодження є, перелік робіт є, підгортання сміттєзвалища і так далі. Буквально з першого березня, в березні місяці, все сміттєзвалище буде підгорено.
У Здолбунівській райдержадміністрації кажуть, не лише так можна вирішити проблему стихійного сміттєзвалища, бо воно наслідок, тоді як ліквідовувати треба причину.
Дорога чоловік. У нас є комунальне підприємство, яке обслуговує місто і ряд навколишніх сіл. Зокрема, село Новомильськ, де я проживаю, яке знаходиться в кілометрах шести від Здолбунова, щовівторка приїжджає автомобіль Ми виставляємо сміття просто от на дорогу, ви розумієте. В мішечках кожен відставляє біля свого забору, машина проїжджає, що вівторка це забирає, і людям добре. Уїздці так само поблизу Здолбунова. Це не якесь дальнє село нашого району, коли е, цьому підприємству буде просто невигідно, там сорок кілометрів їхати, збирати сміття, ми ж розуміємо, це ж не буде один рейс, це ж постійно.
Та, каже Сергій Кондрачук, це якби хтось хотів це робити.
Я скажу так. Я думаю, частину видатків могла б закрити сільська рада, а якщо з людей там буде в місяць, скажімо, десять гривень, то мені теж здається, люди на це підуть. Але це треба організувати, це треба зробити.
Чесно, да, днями.
Принаймні мешканці.
От у мене готова платити, я думаю, не одна я готова платити за це сміття.
А от чи організують цей процес у сільській раді, залежить від наполегливості людей, які обирали до влади цього сільського голову і який керує тут третій термін поспіль. Анна Хіночик, Олександр Бойко. Новини Рівного.